Іще. Іще.
Ось, о, сьогодні аплікацію сніговик тобі приніс. Диви, яка. О, зараз клеїть будемо. Отак от, так. Тепер ось о, прикладай кульку сюди. Щоб рівно була вона, Льов. Рівно, як наліпка.
Так.
О, як гарно вийшло. Отак от рівненько.
Іще, іще, іще.
І ще. Ага. Дивись, сніговик. Дивись. А він тобі подарунок приніс.
Так.
Хто в гніздечку живе? А ну давай, складай пазлік. Ти знайшов пташку?
Ні.
Да, мама пташка і гніздечко. Ага. Так, правильно? Правильно, склади.
Мама.
Мама пташка, так. О, так от.
Папа.
Ну, папа десь полетів по справах. Складай. Так.
Іще.
Ну, все, один подарунок сьогодні. Ти зробив завдання і тобі приніс сніговик завдання.
Іще. Іще.
Ну, все, нема сьогодні.
Іще. Я. Я. Я.
Льові настільки сподобались подарунки, а, а, мабуть, не подарунки, а сам факт їх отримання, що вже другий день він просить у сніговика <laughs> ще подарунків. Завтра тобі ще Святий Миколай принесе подарунки. Угу. Всім привіт! Вітаю у новому відео. Сьогодні у нас п'ятниця, п'яте грудня, завтра у нас Миколая, тому сьогодні хочу максимально прикрасити нашу кімнату, наскільки це можливо, прибрати тут, щоб на вихідних у нас була святкова атмосфера.
Сьогодні, можливо, трошки ще доприкрашаю ялинку, але це буду робити трошки пізніше, а поки Льова спить, хочу тут прибрати у кімнаті, бо ми зранку прибирали, але ось, як бачите, треба це зробити ретельніше і поприбирати все, що у нас тут є зайвого. В планах ще змінити декор, ну декор – це наволочки на подушках, і хотілося б поміняти замість постера, щось туди повісити. Я схиляюсь до того, що там буде віночок, як і минулого року, бо поки що у мене фантазії не вистачає щось інше туди повісити. І таким чином будемо потрошку тут створювати святкову атмосферу. Це прибирання у мене не святкове, бо я вже давно не роблю генеральні прибирання, такі, як були у дитинстві. Всі глобальні справи, такі як помити вікна, попрати штори, я робила восени. Шафи я потроху перебираю, коли є можливість і натхнення, ну а щось таке типу помити міжкімнатні двері, протерти фасади у шкафів, я роблю досить періодично, особливо коли бачу, що це зробити потрібно. Ось, наприклад, як сьогодні. Чого у нас тільки нема під диваном, багато цікавого можна знайти. Це при тому, що я кожні два-три дні його відідвигаю і прибираю там.
Дістала і розклала свої святкові наволочки. Зараз буду їх міняти. Дуже б я хотіла отут щось покласти на диван, але я вже колись казала, Льова у нас взагалі противник того, щоб щось було на дивані, окрім нього, окрім іграшок. Тому поки що наш диван виглядає так. Я розумію, що це жахливо, але що б я не поклала, воно одразу буде на підлозі. Я буду ще, звичайно ж, пробувати <laughs> з цим боротися, але, але, але ось такі у нас справи. Вирішила зробити ще одну спробу, розмістила все ось так, от накрила диван. Я більш ніж впевнена, що Льова прокинеться і все це буде на підлозі, але, але...
Б.
Там машина?
Я. Я. Сиди.
Сидить машина на дивані? А ти будеш з машиною сидіти?
Г.
Клас! Картки Льові дуже сподобались, вони його не відпускають, уже третій раз складаю їх. <laughs> Ну, я дуже рада, бо, чесно кажучи, попередні подарунки якось не дуже йому подобались. Тут у нас поки що все залишається так, єдине, що чобіток у нас постійно літає. Ну, то ввечері я роблю <laughs> все як потрібно, ну а вдень воно він у нас тут. Ще мені сьогодні треба доприбирати ось тут, от на столі та на комоді. Ці два місця – це моя біль, колонка і комод, бо дуже-дуже зручно тут щось складати. Ну і, звичайно ж, хочу ще сюди зробити віночок, сподіваюсь, встигну. Тільки що подушка з машини у нас <laughs> поїхала. Поїхала в іншу кімнату. За всіма своїми домашніми справами забула за свій адвент, тож зараз подивлюсь, що мені на сьогодні приготовано. Не знаю, що придумати на це завдання. Зараз погуглю, мабуть, щось, а ви пишіть у коментарях, який ваш улюблений зимовий напій. У нас уже початок восьмої, я встигла зробити багато справ і почала нарешті тут прибирати. Ну, поки що такий результат. Залишились у мене тут гачки для іграшок на ялинку, оці стрічки, сніжинки. На колонці залишила свої блокноти, якими я точно користуюся. Ось тут от у мене купа зібралася того, що потребує <laughs> моєї уваги і якогось ремонту. Книжки, іграшки якісь, Ну, те, що я не хочу поки що викидати, те, що ще нам послужить. Серветки я зараз приберу. Ось ці штуки, уловлювачі вологи. Це чоловік заказував, замовляв на Алі. Будемо міняти, бо ми вішали ось тут от один воно висить, там на куті воно видно інший, і вони у нас вже наповнилися. Тому я думаю, що завтра ми їх замінимо. До речі, класна штука, не знала за них, тільки побачила однієї дівчини-блогерки, яка багато замовляє з Алі, і дякуючи цьому, тепер вони у нас висять. Тут у нас, як ви бачите, покривало не прижилось, подушки тут, льовині картки, іграшки, все, машина, ну то таке. На ялинку я вирішила додати ще трошки сніжинок, ось о, видно їх. Мені здалося, що з бантиками вони будуть виглядати непогано. І треба ще мені верхівку прикрасити. Зараз буду шукати стрічки. Не знаю, знімати, мабуть, не буду, просто покажу вам результат, якщо Льова дасть таку можливість, бо мені треба поставити драбину сюди. Якщо Льова не буде проявляти цікавість, то я, можливо, це все зроблю. Поки прибирала, згадала за таку штуку, що я не запакувала подарунки від Миколая. Я вже казала, що Миколай Льові принесе героїв щенячого патруля, а їх там досить багато, і я оце думаю, пакувати їх чи виставити на камін, хай це буде така шеренга <laughs> із героїв, можливо, так буде навіть і цікавіше. Плюс, я думаю, що Миколай ще додасть до цих героїв конструктор один магнітний. У нас є він маленький, а там більше деталей ми докупили на Алі. І я думаю, що буде цікавіше його збирати. До того ж, там буде шасі від машини, тобто буде можливість збирати машини, і це вже буде великий-великий плюс. Зробила я ось такий бант на ялинку наверх. Тут така ж красна стрічка, як і на ялинці. І дві оці стрічки на проволоці, на дроті, які я купувала в А Т Б. Вирішила, що, можливо, так теж непогано буде. Зараз причеплю і подивимось. Це наш варіант до. І ось так виглядає наше після. Ну, начебто трохи краще стало. Не така вона якась пуста та верхівка. Мені подобається.
Ой. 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 I love. I love.
Це святий Миколай тобі приніс?
Yeah. А.
Робопес.
И. Мама.
Зума.
Ай.
Скай.
Мама. А.
Зума. Рокі.
Кай.
Угу.
Води. Води.
У воді, да.
Как. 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 Кай. Here. Here.
Наш раночок на Миколая сьогодні виглядає ось так от. Вчора показувала, що встигла прикрасити, доприкрашати ялинку. Ось таку верхівку я зробила. Почепила віночок, треба лише гірлянду на нього прикріпити, але для цього <laughs> треба батарейки. І воно чобітки повісили. До речі, у чобітках ще є дещо, але то Льова пізніше побачить. Ну і під подушку Святий Миколай Льові сьогодні теж поклав не солодощі, але мандаринку, яблучко, але Льова це ще поки не знайшов. Трошки пізніше хай пограється із щенячим патрулем, і потім будемо шукати інші подарунки.
Опять.
Льова у нас сьогодні без завдань, без адвенту, йому подарунки приніс Миколай, а я свій адвент буду відкривати. Ось так от вчора прикрасила цю вазочку чи свічник, чи що це таке, стрічкою такою ж, як і на ялинці, і як і на віночку, щоб воно трошки святковіше виглядало. <laughs> Хотіла щось інше, але хай так поки що буде. Ось таке у мене сьогодні завдання. Не знаю, чи я щось буду додавати, змінювати, бо в мене вчора був день прикрашання, але, можливо, подивимось. Поки мама прибирала за Льовою, те, що він там начудив трохи, Льова знайшов другий подарунок від Миколая у чобітку, да, Льов?
Пагад.
Да, подарунок. Будемо відкривати?
Где?
Льов, так не відкривають. Акуратно, будь ласка.
Б, б.
Да-да, ти то все розсипав. Виймай акуратно. Угу.
Ой.
Вечір Дня Святого Миколая. Чим ми займаємось? Приїхали з Льовою в Епіцентр погуляти, трохи його вигуляти. І ось я побачила ось такі чудові чашки. Дуже нам сподобалися, але цінника на них немає. І ніхто нам не може сказати ціну, чи вони набором продаються, чи так, окремо. Взагалі не зрозуміло нічого, але дуже вони прям гарні. Коротше, нам допоміг додаток Епіцентру, дав нам ціну на оці чашки. Кожна чашка коштує триста сорок чотири гривні. Така собі ціна, знаєте, <laughs> на подумать. Ну і ще як варіант є ось такі чашки за двісті п'ятнадцять гривень. В принципі, оця більш-менш чоловіку сподобалась. Можливо, її і візьмемо. А ще є ось такі цікаві, вони дуже великі. Ось дивіться, моя долоня і чашка, але вони теж без цінника. Повернулися ми додому, показую, що ми купили в Епіцентрі. Хоча, скажу чесно, не планували, бо ми хотіли просто вигуляти Льову. Взяли все ж таки ось таку чашку. Чоловік сказав, що вона в нього створює святковий новорічний настрій. Ну, то й гарно, бо у мене є свої. <clears throat> Далі купили, купили, мені купили шкарпетки. І ось такий е, килимок на стіл для того, щоб е, підстилати його, поки їсть Льова. Ось о і Льова. І Льові ще купили одну іграшку, можливо, я в наступному <laughs> відео покажу, якщо вона доживе. А на цьому буду я закінчувати цей влог. Дякую, що були сьогодні зі мною, і до нової зустрічі. Всім па-па!